Минулої доби шахраї ошукали трьох громадян на суму понад сто сімдесят тисяч гривень. За усіма фактами незаконного заволодіння коштами громадян співробітники поліції розпочали кримінальні провадження. Так, учора, двадцять третього квітня, до поліції із заявою про шахрайство звернулася тридцятидев'ятирічна місцева жителька, яка на одній з інтернет-платформ знайшла оголошення про продаж мобільного телефону та перерахувала на рахунок нібито продавця дванадцять тисяч гривень передплати. Однак свій товар так і не отримала. Цього ж дня жертвою шахраїв стала тридцятитрирічна жителька села Турятка Чернівецького району. Заявниця повідомила, що під приводом додаткового заробітку в одному із месенджерів невідома особа заволоділа її коштами. Потерпіла довірилась невідомому та перерахувала на картковий рахунок, вказаний шахраєм, майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Також унаслідок шахрайських дій потерпів шістдесятип'ятирічний житель Вижницького району. За невідомих обставин аферисти перерахували з банківської картки чоловіка дев'ять з половиною тисяч гривень. Поліція Чернівецької області вкотре наголошує: будьте уважними та обачними. Щоб не стати жертвою шахраїв, дотримуйтеся основних правил онлайн-безпеки. Не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з перерахуванням коштів. Не переходьте за сумнівними посиланнями та в жодному випадку не вводьте конфіденційну інформацію, що стосується ваших банківських рахунків. Не перераховуйте кошти на невідомі рахунки, завжди оплачуйте за товар і послуги після їх отримання. Будьте обережними, не дайте шахраям себе ошукати.